О, такої клієнтка. Дай здогадаюсь, у вас є чоловік, а у нього секретарка. Тепло. А секретарки ще існують? Гадаю, хтось щось приховує. Гаразд. Отже, вибух, два трупи і зникла дитина. Можливо, ця справа тягнеться на саму гору.
Ну, скоріше десь посередині. Від продюсерів повільних коней. Що нам робити з дитиною, сер? Перевезіть її. Вона ще не дійшла до кондиції. Вона що, тістечко? Ви були в моєму домі?
Де ви були минулої ночі?
А ви хто?
Зоя Боем, приватна слідча.
Цю допитливу жіночку треба зупинити. Зрозуміло? Так, сер.
Ви натрапили на щось дуже важливе. Це велика урядова змова.
Сара, ти у водах, де повно акул і жодної рятівної шлюпки.
Витри носа, куплю тобі щось міцне. Зараз 10:00 ранку, Зої. Ти надто манірна, як для злочинниці.
Now my hands are bleeding and my knees are raw.
Стій, наблизь.
В нас немає такої технічної можливості, але ми можемо наблизитися очима.
Ти був комедіантом. Саро, я їду, тобі пощастило.
Emma Thompson.
Я не можу розбачити те, що бачила.
Ruth Wilson.
Так чи інакше, все вийде назовні. Тож ти продовжиш займатися приватними розслідуваннями, коли повернешся? Ні, я думала відкрити модельне агентство. Справді? Ні.
Дорога на кладовище. Дивіться з 29 жовтня.